Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю.
Джейсон.
Ми веземо Джейсона сьогодні зранку в лікарню. В нього все нормально зі здоров'ям, слава Богу. Це просто такий річний чекап. Типу раз в рік ми тут проходимо з дітьми на їхнє, на їхній день народження зазвичай. Ну, от я не знаю, до якого віку це, тому що якби в мене поки що <laughs> немає такого досвіду. Бачите, який у нас сніг. Два дні йшов сніг, аж все розмиває, навіть не ловиться фокус. Сьогодні на дорозі, ну, таке собі, трошки, напевно, відтанув, і чи це через автівки, не знаю, скоріш за все. І сніг такий брудний на дорозі. В принципі, зазвичай так, тому це не новина. Але в нас, до речі, зараз дуже холодно, зараз вже мінус, скільки? Мінус п'ятнадцять?
Fourteen.
А?
Quatorze. Moins quatorze.
Мінус чотирнадцять вже. Зранку було мінус, мінус п'ятнадцять. І дуже холодно, тому що відчувалося на мінус двадцять з чимось, тому якби от така, от такі от справи. Дійсно холодно, автівки, от це все лід, воно ніяк не розмерзається поки що. Е, тому такі от справи. Так, а їдемо ми у госпіталь, де родився Маельчик наш. Там ми раніше жили близько дуже, в п'яти хвилинах, може хтось пам'ятає, хто бачив старі відео. Ми жили в п'яти хвилинах на авто. І от Джейсон ходить туди до педіатра. Тут педіатра можуть мати лише дітки, в яких є проблеми зі здоров'ям. Так мені сказали, тому що у вас є сімейний лікар. І якщо сімейний лікар не в змозі вже допомогти, то він відправляє вас до педіатра, діток. Так, тому от, ну я думаю, це правда, тому що ми як приходимо туди і є дітки до нас, то видно, що дітки з якимись певними вадами здоров'я. Тому думаю, так. А ще в нас невже є тепер оця от... Немає фокусу, дивіться. Є в нас оцей дозвіл на паркінг для людей з обмеженими можливостями. Чи як правильно? Напевно, так. І це, звісно, це для Джейсона, це його особисте. Воно пересувається з ним. Там, де, там, де він є, там і має бути ця картка. До неї йде також сертифікат, тому що без цього сертифіката воно не дійне. І воно якби не прив'язане до якогось авто, воно прив'язане дійсно саме до людини. Це у нас для Джейчки. Так.
Я стараюсь щось засняти, але у вас тут концерт від Джейсона позаду. Не знаю, він, напевно, просто не знає, не розуміє, куди ми їдемо, тому йому якби це от зараз заважає. Так, у нас тут їде швидка допомога. Дорога тут дуже погана, нас трясе. Швидка допомога їде. І тут в нас є, видно, радар оцей, що фотографує швидкість. Пише. А взагалі, поліція чи радар? Ага, радар. Дивіться, жахливий фокус, я перепрошую, але як є. Ще я хотіла вам додати, що в нас в Джейсона день народження буде дев'ятнадцятого числа на колишнього Миколая, зараз вже змінили цю дату, вже шосте грудня, яке в нас було вчора. Для мене, звісно, це залишиться, день народження Джейсона залишиться на Миколая, тому що я собі хотіла саме оцей от миколаївський подаруночок, і я його отримала. Тому в мене це залишається дев'ятнадцятого грудня. Я не проти святкувати його і шостого, і дев'ятнадцятого, але лише для Джейсона, так як це його день народження. Тому такі от справи. Ми хочемо зробити йому день народження все-таки. Спочатку ми не дуже хотіли, думали, там просто Різдво двадцять четвертого, двадцять п'ятого, і вже думали, ну, в принципі, зробимо разом з Різдвом. Чи це синій пуль?
Угу.
Тут яма є велика, дуже. Так, краще, краще з'їхати і сі.
Да.
<laughs> Тут у нас мінне поле, треба завжди об'їжджати, бо ці ями це просто нереально глибокі. Так, то ми думали не святкувати його день народження через те, що там Різдво, але з іншого боку, для мене от дата п'яти років для дитини, це вже, знаєте, як доросла дитина, вже ледь там не підліток. Тому для мене, от я просто пам'ятаю свої п'ять років, це, це я пам'ятаю. Може, я не пам'ятаю якісь там інші дати, але от п'ять років чомусь мені дуже запам'яталося. І мені хотілося б для Джейсона так, так само зробити його день народження п'яти років. Тому будемо святкувати дев'ятнадцятого і двадцятого, і потім ще й на Різдво прийдуть до мене гості також, будемо святкувати в нас. Тому багато свят на носі. Вже от така, не знаю, вчора ми все, вчора, почекайте, вчора шосте грудня, сьогодні восьме вже, господі. Це я відходила від святкування новорічного корпоративу з, з роботою, <laughs> аж дати вже попутала. У нас сьогодні восьме, а не сьоме, як я думала. <clears throat> Ми вже там відсвяткували, атмосфера вже трошки додалась.
Тому е, вже можна і вдома святкувати скоро. Наче оце от вже пройшло на роботі, все. Далі вже наступний, наступне свято буде в нас, скоріше всього, там День Святого Валентина, думаю. На роботі все прикрашають, знову ж таки. Тому, що там?
C'est comme change. Fioup, fioup.
Lui?
Yeah, it's okay. Tout est beau.
J'espère juste qu'il va pas venir tout de suite.
Oui.
C'est ça. Parce qu'il est comme pas sûr.
Mm-mm.
Хто там? C'est une femme en plus. Ой, нам залишилось зовсім трошки їхати, нам на одинадцяту годину. Зараз десять сорок три. Так, тому от у нас вже почалася справжня зима. Як там у вас погода, пишіть, цікаво. Чи холодно, не холодно. У нас от дійсно стало холодно, причому дуже швидко, якби я то готова до цього, тому що зиму я дуже люблю. Але все одно, от як ми, як ми були на святкуванні корпоративу новорічного з роботою, також було холодно, але нам вже було дійсно тепло, що в принципі нам це не заважало. То ми вже так напівроздягнуті виходили на вулицю, там подихати свіжим повітрям. А от сьогодні я вийшла в штанах, в куртці, і я була просто в шоці від холоду. Як так холодно вже. Так, ми вже доїжджаємо, тут у нас госпіталь. Тут раніше ми жили біля нього, і батьки мої також проживали тут в п'яти хвилинах. Зараз, слава Богу, завдяки цій табличці нам не треба буде шукати ніякого паркінгу, тому що, тому що трошки важко знайти в госпіталі парка, паркінг, що це не годно говорити сьогодні. Тому нам зараз трошки вже пощастило. Уявіть, я цю табличку чекала шість місяців. З червня місяця я заповнила документи, підписала їх з лікарем, тому що це лікар вирішує, давати вам чи ні. Але так як наш Джейсон не розуміє, не розуміє, тобто небезпеки, те, що машина, наприклад, це небезпечно, він цього не розуміє, і він дуже полюбляв тікати на дорогах особливо, бігти якраз під машини, які рухаються, тому от нам ця табличка саме дуже допомагає в цьому випадку, те, що ми можемо паркуватися близько до входу. От зараз подивимося, чи є ще такі місця, тому що таких, звісно, люди приїжджають в госпіталь, це місце, де багато людей є з такими табличками, тому зараз будемо бачити, чи є ще взагалі такі місця для нас.
Зазвичай їх не дуже багато. Ну і що, як я, в принципі, здогадувалась, ні одного місця немає. Тому навіть з цією табличкою іноді вибору також немає. Нам пощастило, ми припаркувались біля госпіталя, але зазвичай, вон, будь ласка, весь паркінг, госпіталь величезний, а місць немає. І фокуса немає також. Зайчатко прийшло додому. Ну як, не сам. Будеш? Сам їсти хочеш? У нас він тільки сам хоче їсти зараз. Має. Угу. Помогти тобі? Ні? А чого? Рисік. Старається маленький. Да. Я зазвичай як роблю, коли в мене мальчик не хоче, щоб його годували, я отак беру другу ложечку і даю йому. От. А потім він візьме і забере в мене ще й другу ложечку. У нас вечеря, рис з авокадо і е, м'ясні бульки з фарша. Це фарш з свинини і яловичини, два в одному. А, ну жуй, жуй, зайчик. Не дуже тобі вони. Тобі рис подобається?
Jason, qu'est-ce que tu veux?
На. Оп.
Jason, viens.
Так, ну а в Джейсона все добре. В принципі, ми дуже швиденько прийшли. Я повернулася додому, почала далі працювати, тому що треба працювати.
Jason.
І, і значить, завтра я йду з Джейсоном на сім тридцять ранку здавати кров.
Jason?
А все для, для того, щоб перевірити, яка там в нього... Що там? Вода з льодом? Газована. Алекс,
Привет.
comment tu trouves ton cadeau?
Молодец.
Молодець.
Шафи.
Алексу я подарувала сьогодні от такий от халат, тому що в нього, на жаль, не було халата. Присіда. <laughs> Господи. О, Алекс! Tu ressemblais à elle un peu.
Коробка.
Це у нас Мішелька.
Да.
О, Боже. Так, тому продовжую історію. Завтра з Джейсоном іду здавати кров, щоб перевірити кількість вітамінів в його крові, ну, в його тілі, чи як там воно правильно говориться. Все через те, що він дуже мало їсть, і їсть він не самі найкращі продукти, на жаль.
Це зазвичай якісь там курячі нагетси. Курку він, слава Богу, їсть, але це лише гомілки. Їсть іноді спагетті, це лише спагетті, ніякі інші макарони. Лише помащені трошки маслом. І що він там ще їсть? Іноді яблука. Ніяких, тобто, молочних продуктів він не їсть. І, звісно, там кальцій. Все таке, от це от треба перевірити. Вітамін Д, вітамін А. Тому завтра йдемо здавати кров. Я не знаю, надіюсь, пройде все добре, тому що от в тому році ми здавали, все було прекрасно, дуже класно пройшло. Він навіть не пискнув взагалі нічого. Тобто все супер, він молодець. Як це пройде в цьому році, не знаю. Але це от завтра у нас перший, перший, перший запис в сім тридцять, потім на десять в мене є ще, ще інший запис. Також для Джейсона, але вже в школі. А ввечері також для Джейсона до нас додому приходить раз, там, раз в два тижні, раз в тиждень приходить така вихователька спеціальна для таких діток особливих. І вона от нам показує, як правильно з, з такими дітками жити, як з ними працювати. Тому що кожен випадок різний і таких двох немає. Тому навіть скільки б я не читала інформації, це не завжди працює. Тому от завдяки цій жіночці нам зараз набагато легше з Джейсоном, з Джейсоном, ну, жити. І, в принципі, у нього дуже гарно пішов розвиток після того, як він пішов в школу, те, що дуже приємно. Взагалі, і слова деякі почали проявлятись, тобто дуже класно. Ай, лялечка, щоб тобі не заважало. Тобто такі от справи, тому я вже вам дам знати пізніше, як все пройде, і надіюсь, що все добре. І десь через місяць ми дізнаємось результати, тому що нам тут ніхто їх на руки не дає, як в Україні. Ми в Україні з Марією цього літа здали аналізи, і в той же день нам прислали результати. Тут, на жаль, такого немає. І навіть якщо це ваші результати, вам їх не дають на руки. Лише лікар може побачити, а ви можете дізнатись десь через, через місяць. Зазвичай вони просять брати наступні записи, щоб точно вже отримати результат. Тому такі от справи. <laughs> На цьому я завершую наше відео. Будемо насолоджуватись дітками. Всього вам найкращого. Ой, боже мій зайчата холось.
Toi aussi, tu veux donner bisous? Donne bisous à bébé. Yeah.
І на цьому все.
Yeah.
Всім пока-пока.